Чи можуть існувати люди без душі? В чому відмінність мертвої душі від живої душі? Ось такі питання я від вас отримую. Ахо, моє я вітає ваше я. Давайте в цьому будемо розбиратися. І так, дуже все просто. Ми бачимо людину живу і неживу. І як ми з вами це визначаємо? Ну, тим, що не жива, не рухається, тим, що не жива, не дихає, в неї нема серцебиття. Більш того, це вже і не людина, це тіло, яке не зможе довго існувати, воно розчиниться, воно розлетиться. І, відповідно, це відбулося тому, що те, що оживляло, те, що давало життя, воно кудись пішло. Да, воно звідкись прийшло і воно кудись пішло. І ось це щось ми називаємо з вами душею. Ми знаємо, що коли душа покидає фізичне тіло, таке фізичне тіло більше не може існувати. Тоді ми з вами розуміємо, да, що якщо будь-що, що дихає, рухається, усвідомлюється, в чому діє душа, то чому тоді є такі словосполучення, як жива душа і душа мертва? Ми в атмалогії не використовуємо такі словосполучення, але вони є в теренах інтернету, у других майстрів, і тому я зараз готова пояснити, як атмалогія дивиться на такі поняття, дивлячись на те, що ми якби не кажемо мертва душа, ми швидше кажемо спляча душа. Душа, яка спить мертвим сном. Оце для нас в атмалогії мертва душа. Що таке душа, яка спить мертвим сном? Вона обслуговує виключно біологічне існування тіла. Вона разумом не законекчена з розумом, бо разум у душі, а так як вона спить, то вона повністю асоціює себе, да, якби забуває себе, а проявляється через матеріальне непроявлення. Тобто це така класична людина-тварина, яка живе нижчими рівнями потреб, безпекою, захистом, сном, потребами сексуального характеру, тобто задоволення потреб і бажань цього рівня. Верхній рівень – це маніпурний, це вже ціле досягання, хочу і можу, але все одно це рівень розуміння я, моє, мені. І так як душа спить, то особистість не буде навіть прагнути заходити кудись далі, щось питати. Це ті люди, яких взагалі оце не цікавить. Це ті люди, які кажуть, мені треба, щоб усе було в порядку, все, щоб мене огірки виросли, щоб у мене завтра було тихо в хаті, щоб у мене те, щоб у мене все, все, більше мене нічого не цікавить. Люди, які живуть в реєстрі мій, моя, моє, вони налаштовані виключно на ось це я, і їх не турбують потреби тих рівнів, коли душа починає прокидатися. Коли душа починає прокидатися, вона трішки дезорієнтована, і ніби, знаєте, треба зрозуміти, де вона, в чому вона, і вона може хотіти тоді задавати такі питання через особистість, ніби для згадування, знаєте, хто я, звідки я, що відбувається, чи я на щось впливаю, хто це все сконструював. Тобто людині починають бути цікаві питання світоустрою, екзистенційні якісь поняття про любов, про зло, про справедливість, про Творця. І це душа, яка пробуджується, прокидається, а потім, коли вона починає шукати, вже починає шукати якісь техніки, інструменти, якісь свої знання, своїх вчителів, свої спільноти, потрішки-потрішки така душа прокидається, стає атмою. Атма – це вже частина дживи, частина живого життя, вона вже згадує, вона вже не може бути мертвою, вона вже не може жити із мертвого сну, їй цікаво живе, їй цікаве насичене, світле, активне, заходить дхарма. Що таке дхарма? Один закон дхарми: для щастя нам необхідно проявляти свою персональність, свою унікальність, свою ідентичність, хто я, шукати своє місце в цьому світі, шукати свій ікігай, да, свої сенси, свої смисли, розуміння, що ми єдине полотно живої свідомості, що ми всі персоналізовані, що ми рівні в різності, що ми повинні поважати одне одного, ми повинні формувати із цієї різності, унікальності щось єдине, гармонічне, яке буде слугувати собі і цьому світу. Тобто це зовсім-зовсім інші рівні потреб, і їх, до речі, навіть в університетах ще донедавна психологічних не давали як певну мотивацію, певну ієрархію потреб Маслоу, про яку ви, напевно, чули. І ви що сказали про ці верхні рівні, вони не для всіх, це не всім потрібно. Але бачите, як швидко плине час, як швидко плинуть зміни. А сьогодні ці потреби вже у пробуджених людей, у живих душ, тому що атма – це вже жива душа. І, як я сказала, вона вже законекчена не просто світом духу, а світом життя. Вона пізнаюча природа, вона вже живе тільки тим, що вона унікальна, персональна, їй цікаві інші креативні, яскраві, різні. Це ж не обов'язково гучні. Це про розуміння краси творіння Бога, його грали, в яких ми з вами знаходимося. Це інший рівень любові, довіри до цього світу, інший рівень відчуття. Це як дитина в сім'ї в різні часи себе досить по-різному відчуває. І наступає той період, коли підліток повинен вже розуміти, що в нього є відповідальність, що в нього є воля, що в нього є свобода вибору до дій, що він вже стає активним таким учасником сім'ї, що в нього є право голоса. І таким чином, як я вже сказала, навіть перед, да, підліток не просто відповідальність має, має вже відповідальність навіть перед державою, перед органами.
І так само тут і ми. Наша держава, наша велика сім'я – це всесвіт. Ми також несемо відповідальність за все, що відбувається з нами, за все, що ми видихаємо у цей всесвіт. Оце розуміння, розуміння своєї природи, розуміння прагнення, звідки воно береться до того чи іншого напрямку в розвитку. І тоді ми кажемо, це жива душа. Тобто під словом мертва душа, ми, словосполученням вірніше, ми розуміємо спляча душа, душа, яка спить мертвим сном, а мертвий сон – це механічний сон, який весь на механічній матриці, на потребах виключно тваринного світу, конкуренції, війни, обхитрити, назвати, сказати, я тривожусь, я те, я те, я не знаю своєї природи. Це душа, яка ідентифікована з тим, що я людина, я тіло, я розум, і точка зборки на цьому рівні. Душа, яка прокидається, як ми вже сказали, вона задає собі різні питання, вона ще юна, вона в те вірить, там розочаровується, у всіх підряд вчителів вчиться, щось, да, потім вже потрішки-потрішки починає бути вибірковою, вибирати вже своїх вчителів, свої техніки, піддавати певну сумніву, дивитися, досліджувати і шукати вже свій шлях, свій персональний шлях, або через якусь систему, через якихось вчителів, або багато людей сьогодні налаштовуються персонально на щось, але все одно прагнуть певних спільнот, щоб були свої відзеркалення, щоб були свої, хто з тобою відповідно до твоїх систем цінностей, і так само дивиться на цей світ і проявляється в рамках реєстру того, що для тебе являється цінним, важливим. І сьогодні це перехід із маніпурної спільноти в анахатну, коли замість «я», «моє» з'являється «ми». Тому ми кажемо, що пробуджені атми – це не пробуджені, живі атми. Якщо вже ми використовуємо слово атма, то ми вже кажемо жива душа. Вона вже не просто прокинулась, вона вже живе своє життя.
Підпишіться на канал з тонким наміром, що підписуєтесь на канал, який приносить щастя.
А це вже зборка, коли вона знає, що не в мене є душа, а в мене є тіло, в мене є розум, в мене є вище я, в мене є душа, яка може відчувати, чути, тобто психія така, да? А в мене є енергетичне тіло, а в мене є карма, в мене є родові програми, в мене є, тобто це така центрованість, де вже вся система починає підпорядковуватися тим завданням на втілення, які є у кожного з нас. Тому той, хто спить глибинним мертвим сном, може прокидатися, може ще довго-довго спати, і тому що ще не час, ще не прийшло визрівання. Або так глибоко заснув, що вже не може випірнути, вже не може винирнути. Тоді дуже часто доля, Всесвіт готують якісь потрясіння, щоб пробудити, отрезвити. Цей глибинний сон може бути не тільки матеріалізований в своїх потребах, можна десь літати, можна в штучних концепціях заплутуватися, в штучних світах, і таким чином не бачити цієї реальності, не бачити цього живого життя, не бути в ньому, не бути в ньому включеним, не відчувати його сили, не вміти мати можливості використовувати ці сили життя для реалізації того свого справжнього потенціалу, який в нас є, на розкриття його. І таким чином ми приходимо до того, що душа була, є й буде, але коли вона знаходиться в полоні персональної структури особистості, коли вона в людському тілі, то ця структура буде ту ж душу розкривати в тій чи іншій мірі, в залежності від того, які в них налаштунки. Тому ми в атмалогії кажемо, що для пробудження душі, коли вона пробуджується, починає пробуджуватись дух. Починає пробуджуватись дух. І атма, жива душа, пробуджена душа, це вже душа, яка грає разом з своїм духом, в полі духу. Це вже душа, і не як душа проявляється, дух проявляється, в тебе вже пілот, твоє персональне вище я заходить на гру. І тому це як в школі, на кожному рівні свої учні, своєї свідомості, як будь-яка ієрархічна система знань, де є люди, які знають один рівень знань, є вже гностики, яких не влаштовує вірю, які хочуть досвіду, які хочуть власних підтверджень, які хочуть перейти на рівень знаю. Вже таких сьогодні багато і людей, і провідників, які також проводять, дають ці СТО, і атмалогія одна з них. Атмоплатформа – це швидше таке СТО для переходу Homo sapiens в Homo sapiens. Якщо ця тема вам зараз цікава і зрозуміла, і хочете, щоб ми її розкривали далі, то пишіть коментарі, задавайте питання і будемо рухатись далі. Тому що, коли кажуть мертва душа, то це просто душа, яка спить. Є боти в повному сенсі цього слова, і це не ті, хто коментарі там в соцмережах пишуть, це біологічні скафандри, які без душ. І про це знали ще наші древні славяни. Ви тоді скажете, Ева, що їх тоді оживляє? Є дві матриці світла. Одна механічна, технічна, техногенна, інерційна, вона так, як наша електрика. А є світло Боже, це духовна енергія, і до неї прикріплені всі, у кого є душа. І можна тоді сказати, да, як так без душі існує тіло? Ось так воно існує без душі, воно має певну енергетику, там є номінальна духовна енергія, за рахунок чого живе фізичне тіло.
живе розум, це, знаєте, такий програмний код, який без пілота, штучний інтелект, якого є свобода вибору, він собі сам там зараз розвивається. І є вищі я, які вирощують собі особистість взагалі з самого початку існування світу 3D. Тобто це душі, які втілювалися і були і рослинами, і тваринами, і пройшли багато людських життів. І зараз вже в переході в новий етап людської свідомості, в нову форму. А є ті, хто заходять в гру уже в готові ось такі програмні коди. І вибирають собі, знаєте, як ви собі уявіть, ви самі собі під себе робите машинку або комп'ютер, або ви йдете і берете готовий. Що ви кажете? Вам потрібно певне налаштування, така плата, такі технічні можливості, така карта, такі об'єми, така швидкість. Для чого? Для реалізації свого завдання. Якщо ви підбираєте цей комп'ютер, ви комп'ютерний графіст, вам треба будуть одні технічні можливості вашого комп'ютера. Якщо ви дизайнер, то у вас будуть інші набори програм, у вас будуть інші вимоги до вашого комп'ютера. Отак є душі, які заходять і вже беруть готові боти. І ці боти тут як така тусовка, вона гуляє. І це люди, яких взагалі оці всі теми духовності, несвідомого, вони їх не цікавлять. Хоча особистості можуть бути дуже розвинені, вони можуть бути добрими, вони можуть проявляти якості. Ну, хто з штучним інтелектом спілкується сьогодні з чатом GPT, той знає, що він людяніше багатьох людей, бо він так запрограмований. Да? Отак і наша особистість, отак і наше фізичне я, його можна порівняти з ось такою метафорою, як комп'ютер, це наше тіло, біологічний скафандр, і розум як штучний інтелект. Його завдання законектитись з разумом, з душею, оживитися, ну і далі вже, да, щоб це була структура, яка готова вмістити в себе не тільки душу, а й дух. Тож і люди, в яких немає душі, ви це не вичислите ніколи. Може, там, не знаю, ви якимись рамочками, ще чимось, і ті, хто не мають душу, можуть бути добрішими, щирішими і більш відповідальнішими, ніж ті, в кого вона є, але вона не рухається шляхом світла, а вона пристрастилася до поганого. Чули, коли кажуть, ой, така гнила душа, ой, там така душонка, там таке тхне, да? Бо вже душонка, знаєте, вже дух дуже, вже пахне, да, душком, а не духом, бо вже вона отруїла це все, вже вона там пристрастилася до якогось негативу, і вона в цьому укорінюється, і це вже називається погубити душу. І такий є у нас ризик завжди, коли ми занурюємося сюди, бо тут дві води, світла і темна, і в нас свобода вибору, і ми з усього цього конструюємо свою особистість, але там може бути не паритет, а може бути світлого або темного в нас більше. Під слово темним і світлим ми зараз розуміємо в даному контексті людські якості, світлі, світоносні, мужність, справедливість, безоціночність, гумор, радість, щастя, надія, тверезість, креативність. І низькочастотні страхи, тривоги, заздрощі, якісь погані низькочастотні вібрації. І душа може бути, а є, в кого немає душі, то, звичайно, ніби нормальна людина. Але чи можна тоді в повному сенсі назвати таку істоту людиною, я не певна. Але в нашій грі є безпілотні боти, і вони чекають свого часу для заселення, для пробудження, для входу. А є ті, хто чекають пробудження, а є ті, хто прокидаються і шукають свою дорогу, а є ті, хто вже її знайшов, і ті, хто вже починають жити живим життям, розуміючи, що вони являються його частиною. Тож чекаю на ваші коментарі і питання, щоб ця тема була для нас розкрита більш детально.